У фантастичному світі, де казкові ліси межують з неприступними горами, а річки перетинають болота, гори та луки, розгортається велика битва. Ельфи та орки, чародії та тролі зійшлися на землях маленького світу, щоб довести усім, що саме вони є володарями цих древніх земель. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на вже, мабуть, класику настільного світу. Гру, про яку знає, мабуть, кожен, хто хоч трішки цікавиться настілками. І це я, звісно, про гру від Філіпа Кіярта Small World або Маленький світ. Адже ця гра нарешті заговорила солов'їною завдяки видавництву Lord of Boards. Так, звісно, через 5 років цій грі вже буде 20, проте навіть зараз вона виглядає як зовнішньо доволі непогано, так і в механічному плані, адже пропоную просту і зрозумілу механіку контроля територій, яка дуже сильно урізноманітнюється всеможливими комбінаціями рас і властивостей, які роблять кожну партію не схожу на іншу. Тож, давайте подивимось, як тут все відбувається у маленькому світі. Поїхали! Отже, уся гра проходить на ось такому полі, поділеному на регіони. І ці поля різні за розміром для різної кількості гравців, тож масштабованість у гри дуже гарна. Партія триває певну кількість раундів, яка також залежить від кількості гравців. Під час першого ходу кожен із гравців повинен спершу обрати собі початкову расу, проте не тільки її, адже вона комбінується із плиткою умінь, що створює унікальну комбінацію властивостей. Проте вибрати безкоштовно можна лише першу расу, обираючи наступні, вам доведеться викласти по монеті на кожну попередню. Тим самим, забираючи непопулярну расу, можна й трішки підзаробити. До речі, я ж не сказав, що у цій грі ми будемо заробляти якраз ці монети, якими ми сплачуємо за раси, і саме ці ж монети й будуть нашими переможними очками наприкінці гри. Отже, отримавши расу, ви також отримуєте і певну кількість її жетонів, яка дорівнює сумі чисел на плитках, а після розпочинається захоплення регіонів. І поки вашої раси ще немає на полі, ви починаєте із зовнішніх регіонів, проте після цього повинні захоплювати вже суміжні регіони. Щоб захопити регіон, вам потрібно викласти два своїх жетони і ще по одному за будь-який інший жетон в регіоні. Проте, якщо ви захопили землі диких племен, вони прибираються з поля, а якщо противника, він знищує не усіх своїх воїнів, а тільки одного, а позосталі він зможе наново розмістити на поле наприкінці вашого ходу. Проте не всі жетони знищуються при захопленні, наприклад, гори залишаються на місці і тепер будуть працювати на вас, адже для захоплення цього регіону буде потрібно витратити на одну фішку більше. До речі, коли у вас залишилось замало фішок для завоювання, на допомогу приходить кубик підкріплень, на якому є одна, дві та три крапки, і після кидка ви додаєте показник кубика до своїх фішок, і якщо цього достатньо для захоплення, ви захоплюєте регіон, а після можете реорганізувати своїх воїнів, перемістивши їх у менш захищені регіони для збільшення оборони.
Наприкінці ходу ви отримуєте по одній монеті за кожен підконтрольний регіон. Проте такий перебіг гри стосується лише першого ходу, адже у наступних ви можете обрати один із двох варіантів розвитку подій. Або ви продовжуєте захоплювати своєю поточною расою, і тоді ви забираєте всі жетони, крім одного з кожного регіону, і починаєте нові завоювання, і в кінці так само отримуєте монети. Або ж ви вирішуєте, що прийшов час попрощатися із вашою расою, що вже досягла максимуму, і оголосити її занепад. Ви залишаєте по одному жетону вашої раси на полі, проте перевернутою стороною. І відтепер керувати цією расою ви вже не зможете, проте вона так само буде приносити вам по одній монеті за підконтрольні землі. Звісно, ви також повинні перевернути її планшет раси, позначивши її занепад. А у наступному раунді ви візьмете собі нову расу і почнете з нею нові захоплення. Проте ваша раса в занепаді так само буде продовжувати приносити вам по монеті наприкінці раунду. Однак у занепаді у вас може бути не більше однієї раси, крім примарної раси, яка може стати другою. Але головним у грі є не просто прямолінійне захоплення регіонів вашою расою, а використання усіх її особливих властивостей, що й робить цю гру такою різноплановою й асиметричною. Наприклад, люди отримують по одній додатковій монеті за кожне підконтрольне поле, а дворфи за підконтрольну копальню. Велетні завойовують регіони з горами, не витрачаючи додатковий жетон, а тролі викладають лігва в свої регіони, збільшуючи їхній захист. Проте ще є купа всіляких властивостей, що можуть комбінуватися із расами, які можуть давати знижку на завоювання певних регіонів, надавати можливість завойовувати моря, які зазвичай закриті для пересування, надавати можливість використовувати кубик підкріплень під час кожної атаки чи переміщуватись полем через печери. Що ж, в цілому таким чином гравці раунд за раундом намагаються захоплювати і контролювати якомога більше регіонів і заробляти більше монет. І все це дійство триває, поки маркер раундів не дійде останньої поділки. Тоді вам залишається порахувати кількість своїх зароблених монет і визначити переможця. Маленький світ – це та гра, яка дійсно якісно зроблена, і саме тому через навіть 15 років вона видається у своєму оригінальному вигляді, без всіляких напрацювань. Це, як я вважаю, показник. І дійсно гра, маючи доволі прості і зрозумілі кожному механіки, що у вас є жетони, і їх потрібно викладати для порожнього регіону два штучки, плюс ще по одному за кожен інший жетон, і цим намагатись захопити якнайбільше регіонів. Однак, скільки усього бічного тут є? Ці раси.
Кожен з яких має свої фішки. Хтось отримує монети за контроль певних територій, хтось може швидко переміщуватись, хтось має посилений захист, хтось взагалі не вмирає. І тут до цього комбінується ще й одна опція у вигляді плитки властивостей. І їй виходить якась незрозуміла штука, дивлячись на яку хочеться викрикнути «It's alive!» <laughs> І це якраз додає ще один шар планування до гри, адже чим краще ти знаєш, як працює та чи інша властивість, тим краще ти можеш підбирати ці поєднання, бо деякі працюють, ну так собі, а деякі, як, наприклад, там люті щури, які будуть кидати кубик при кожному захопленні, а вважаючи, що їх тільки за расою 8, то... І ось ця синергія простого й різноманітного і робить Маленький світ такою цікавою грою, адже загалом ця гра є гейтвеєм. Проте з обмовкою, що в ній можна знайти цікавинки навіть для гіків. І на цьому у мене все про гру «Маленький світ». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!